Минулої неділі у Золочеві відзначали свято рибалок. Традиційно на Шевченківському озері Українське товариство мисливців та рибалок проводили змагання. Охочих позмагатися було чимало, і ловилася рибка і велика, і мала.
Комсомольського озера не несіть риби.
Ваш.
Комсомольського не давайте тої риби. Зі Шевченківського давайте.
Що ж ти більше робити не казав?
Зараз більшу рибу поважимо більшу.
Але пішли нам налапали там.
І потім ще є номінація на найбільшу рибу.
Ага. Третє місце за дальність закидання. Кондратюк Д В.
Є.
Присутній. Вітаю.
Дякую.
За друге місце в районних змаганнях з спортивного рибальства на дальність закидання спінінга Юрій Несторович Смолин. Я взагалі не знаю, більше його, більше його не будемо запрошувати, бо він всі місця згріб.
Ви всі грамоти, всі все позабирали.
Так, всі грамоти позабирали.
Старий воїн, старий воїн, хлопці.
І перше місце в тій же номінації дальність закидання Москва Т В.
Він коло стадіону живе. Він любитель природи. Тоже казав, давно не кидав, але пішло йому.
Тепер за снайперські наші досягнення, тобто точність закидання. Третє місце Городиловський Ігор Михайлович.
Він, можна сказати, зубами вирвав те третє місце.
І рвав, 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 рвав.
Рвав, рвав, зубами вирвав.
Друге місце, ти далеко не відходь, Юрій Несторович, де ти є? Смолин Юрій Несторович опять. Городиловський. Дуже далеко не відходить. І перше місце Блонський Юрій, я так зрозумів. Вітаю.
Та беріть всі призи вже.
Ну то, значить, от ті, що далеко не відходили. Кондратюк, Городиловський, Смолин нагороджуються пам'ятними медалями.
Так є.
Але й один, все, очі закриті до вечора.
І третій за.
Ну, але на озері всім сидіти з тими медалями. <laughs> Прийшов до риби, показав, хто ти є.
І у нас залишилося командна першість. Значить, нагороджується команда Вікторія. В складі Мартинишин, Рапа і Могатудінова.
Ми тоді. Де вони є? Олег, а де ми тоді є?
Ну, де там твої медалі? Ладно, я переночую твою медалі, я тобі сам плату, так? Нагороди ми передамо. І перше місце, що називається «Прийшов, увидел, победил». Приїхали глиняни і забрали перше місце. А? Ну, чекайте, хоч
Ти вже хочеш?
Значить, нагороджується команда Глинян в складі Бородчак, Блонський А і Блонський Ю. За перше місце в районних змаганнях спортивного рибальства. Нагороджується грамотою. Хоч не всі. Грамота одна на всіх.
Якщо так порозряджається, то так по
Медалі кожному. Хоч сюди, ну ти теж учасник.
всі борються, пофамільно, пофамільно.
Ні, та я ну, медаль, тим додому прийдете. І нагороджується перехідним кубком. То перехідний кубок, на слідуюче змагання ви його маєте представити і передати. Давай.
Розписку напишіть тут, от, що ви його отримали.
Розписку. А то що за? Каже, за що являється Юрій Несторович. Перше місце в категорії найбільша впіймана рибина. Мартинишин. Найбільша риба. Немає.
Дуже дякую. Йдіть сюди.
І ще нагороджується у нас одна людина за визначні, ні, то не по блату, за визначні успіхи в пропаганді і особистому активного та здорового способу життя, великий внесок в охорону і збереження довкілля.
Тоже по блату.
Важельник Олег.
Дякую, дякую.